Четвертий псалом. Коли я волаю, почуй мене, Боже правди моєї. У тісноті Ти давав мені простір. Помилуй мене і почуй молитву мою. Сини мужів, доки слава моя буде в нарузі, доки будете любити метушню, суєту і шукати неправди. Знайте, що Господь відокремив для себе святого свого. Господь чує, коли я кличу Його. Гніваючись, не грішіть, а роздумуйте в серцях ваших на ложах ваших і втихомиритесь. Приносьте жертву правди і уповайте на Господа. Багато хто каже, хто покаже нам благо. Яви нам світле обличчя Твого, Господи. Ти сповнив серце моє веселощами відтоді, як у них хліба й вина стало багато. Спокійно лягаю я і сплю, бо Ти, Господи, єдиний даєш мені жити в безпеці. Амінь.